Добрий день, малята!
Добрий день!
Сьогодні ми продовжуємо нашу тему по техніці безпеки дорожнього руху.
І запрошуємо вас на перегляд нашої презентації.
Будьте уважні!
Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожний, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти, блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам він велить, він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти, і на тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик, весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.